Навіщо в світі існують дорожні конуси? Звісно ж, щоб зробити з них якусь прикольну зелену штуку. Всім привіт! І сьогодні буде незвичне відео, бо тут немає ні сценарія, ні якихось там аналітики. Я не читала сто тисяч п'ятнадцять-сімнадцять мільйонів е, статей, щоб його написати. Я просто, е, в мене є конус, і я хочу з нього щось зробити. Він уже тут, знаєте, в стані, уже в стані. Це, цей шматочок буде раніше, ніж всі наступні. Чому я це роблю? Тому що, і чому це на моєму каналі? Тому що, насправді, передусім, це особистий блог, і мені і хочеться, знаєте, пробувати якісь різноманітні формати, і моє життя не обмежується дерусифікацією київських топонімів або м- книжками. Ось. Плюс і мені дуже самотньо, немає з ким говорити. Я хочу говорити з камерою телефону, та і ніколи не буде зайвим ще щось помонтувати, поставити камеру інакше, щоб подивитися, як буде краща якість. І просто я хочу, я хочу зробити конус. Ну, дивіться. Ха-ха. Зараз ми відправляємося на точку роздачі розетки. Це не реклама, просто там зручно замовляти щось, коли є доставка на їхнє відділення, бо туди недалеко йти, і це безкоштовно. І там ми заберемо керапласт, самозатвердіваючу масу для ліплення. Не знаю поки що, що і як я буду ліпити, але... А ще сьогодні почалась осінь, і так прекрасно сонечко, люди з квітами і все таке, отакий от мене лук. Туди, туди його. Ще як варіант, ось тут можна багато цікавого знаходити і фріганити. На відео. На відео знімаєш? Сфоткала?
Сфоткала.
А ти на відео знімаєш. А його треба помити. Він дуже брудний. Та-ра-та-та-та. Я б наділа б його на голову, але він дуже брудний. Він такий брудний, йому так. Такий грязний. Ну, треба мити тебе, дружочок. На цьому етапі необхідно зробити ескіз, щось намалювати, щоб потім було на що орієнтуватися. Також нам потрібно купити стабілізований мох. Зараз ми знайдемо його в інтернеті, отакий дуже-дуже дорогий, і замовимо.
Тут ви бачите, як я намагаюся приліпити ці карманчики з керапласту до самого конуса, щоб потім вони висохли, їх можна було туди приклеїти, пришпандьорити, і вони, і вони там висіли, бо це ж все-таки підставка. В ось ці ріжки, на які потім можна буде щось вішати, наприклад, прикраси, я вкручую болти та саморізи, що знайду, щоб потім їх можна було надійніше закріпити на конусі. Ось усі частини вже висохли, я не хочу їх, знаєте, наждаком там шкурити або розгладжувати якось, тому що вони якраз такі більш natural вигляд мають. Зараз ми їх пофарбуємо і будемо ліпити до конуса. Мох, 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 треба забрати мох. Біжимо швидесенько до поштоматика. Дивіться, тут, здається, є ще дещо для мене, зважаючи на мою гіперфіксацію на дорожні штуки. Але ми йдемо за мохом. Я ніколи так не записувала відео, і, мабуть, я не знаю, звідки в мене стрельнула в голову така ідея. Хочу, щоб хтось з мене покрінжував. В Києві вже всюди така осінь, вже холодно, і, можливо, по деревам ззаду не видно. Але я забрала стабілізований мох. Чому саме стабілізований, розкажу вже пізніше. А тепер ми пофарбуємо його зеленим та чорним кольором з балончика. Балончики в мене ще десь з чогось попереднього залишилися. Тут ви бачите, як я одягнула масочку ковідну, щоб не задихнутися від того, як буде горіти пластик, пластмаса, коли я підпалюватиму шурупчики та саморізики з цих е- гілочок, конусиків маленьких, шипів, е- щоб надійніше їх закріпити, як я говорила раніше. Ось я їх палю запальничкою, а потім чіпляю. Наразі це виглядає так. Навіщо і чому я це роблю, я не знаю. Ой, палець в камері. Ось, але... Ну, чому б і ні, правильно. Зараз потрібно підфарбувати його і підклеїти все перед тим, як перейти до наступного етапу поклейки моху. Для цього ми використаємо якусь іншу фарбу, уже не балончик.
Стабілізований мох – це натуральна жива рослина, яку очищують, а також спеціально обробляють, викачуючи з неї всю її природню вологу, натомість закачують туди якісь, якусь рідину чи щось, і врешті-решт його використовують для декору, тому що він може роками зберігати свій живий вигляд, але при цьому його не, не потрібно ні поливати, ні доглядати якось за ним, а просто не ставити на сонце. Для своєї роботи я обрала яскраво-зелений та такий блакитний. Ось, і наступний етап – це поклеїти його на конус. Я використовую для цього клей-пістолет, але в цілому можна, я думаю, і інші клеї, і починається найцікавіший етап роботи. Тепер залишається лише прибрати залишки моху, помити його, десь тут ще щось підлампічить, потім гарнесенько сфотографувати. Та ви що? Гляньте, який треш. Звісно ж, мені дуже складно пояснити, навіщо я це роблю, але, але це просто весело, це якісь нові матеріали, конус, який порослий мохом. Врешті-решт ми маємо таку дуже цікаву, незрозумілу штуку, куди можна скласти свої ключики, монетки, повішати головоломку або е, кільце. От, поставити її десь при вході в коридорчику, або, я думаю, вона класно вписалася в якийсь модний хіпстерський заклад. Одним словом, прикол. Ось і закінчена робота. Тепер у мене є отакий от конус. Звісно, навіщо я це роблю і чому я витрачаю на це гроші і свій час, це нерозгадана таємниця, але ви можете, наприклад, теж його купити, якщо вам дуже треба підставочка для дріб'язку та ключів кудись у вашу віранду. І тоді в мене будуть гроші клеїти нові конуси або, не знаю, робити ще щось. Загалом досвід цікавий, я задоволена, чим би дитя не тішилося, аби не плакало. Дуже дивно знімати це на камеру, але йой, най буде.